Взагалі, ягодзянки – це традиційна польська випічка у вигляді булочок, всередині яких чорниця та хрустка крихта зверху. Я їх дуже давно хотіла приготувати, але завжди пропускала сезон чорниці. А в цьому році він взагалі був дуже слабким, і на ринку чорниці майже не було. Тож думала, і в цьому році не вийде їх приготувати. Але побачила в одному популярному київському закладі ягодзянки з персиками і назвала вони це персикдзянки. А зверху вони їх ще прикрасили кремом та персиками. Я вирішила, що це той самий знак, і повторила на свій лад. Для цього взяла своє улюблене дріжджове тісто, яке дуже просто готується і не потрібно чекати 2 години, поки воно підніметься. В цей час підготувала начинку з персиків, цукру та кукурудзяного крохмалю. Потім розділила тісто на 10 рівних частин і почала формувати ягодзянки за принципом класичних пиріжечків. Дала їм трішки підрости на деко з пергаментом, а в цей час зробила крихту з борошна, цукру та вершкового масла. Ми смакували одразу, а решту я прикрасила кремом та персиками. Вийшло дуже смачно. Детальний рецепт залишаю під цим відео. Обов'язково приготуйте.